Ви навіть не уявляєте, скільки вати ходить по наших вулицях. Вони є в Києві, в Дніпрі, в Львові, в Одесі. І, власне, хочу сьогодні подивитись і проаналізувати досить цікаве відео. Я так розумію, в Одесі представники Гончаренко Центр опитували одеситів по якихось питаннях і натрапили просто на такий лютий скарб. Не одеситку, а ленінградку. Давайте глянемо на цю просто неймовірну пані, яка... Давайте послухаємо, почнемо. Це просто бомба.
Я одес... не одесситка, я по роду ленинградка. Поэтому я ее никак не помню. Вообще я
Породу Ленінградка. Жінка, яка зараз живе в Одесі, да, а вона асоціює себе породу Ленінградку. Прям ленінградська порода, як знаєте, якісь там корови, кури є. Давайте, але це ще не вся дічуха, це тільки починається.
Одессу не люблю. Вот Ленинград я люблю, потому что там поистину интеллигентный народ. А здесь
А здесь?
народ торговым укладом.
Ага, я Одесу не люблю, я люблю Ленінград, тому що там дійсно інтелігентний народ, а от в Одесі, коротше, торгаші, люди з торговим укладом. Ця панянка прожила в Одесі при Радянському Союзі, її експортували, да, з, імпортували з Ленінграда в Одесу, тому що радянська імперська е, система працювала так, щоб розмивати місцеве населення ось цими росіянами із метрополії. Їх ставили КГБшниками, їх ставили вчителями, да, щоб вони проводили е, таку собі партроботу, зомбування місцевого населення ідеями комунізму, москвоцентризму і так далі. І от вона, проживши в цій Одесі, пропрацювавши там, вона її ненавидить, вона каже, да тут люди какие-то торгаши, торговые, а от Ленінград, інтелігенція, да? Таке враження, ніби він е, в Пітері зараз всі ходять, та ні, не треба мені ці гроші, дайте ми зараз тут почитаємо Пушкіна.
Люди сосредоточены на том, как найти как побольше денег. Здесь у вас один оперный театр, и все, практически все остальное неинтересно.
Інтересно у вас, в Одесі у вас тільки оперний театр, от, прям, знаєте, а інше все не цікаво. Так що що ви там, а що вже казати про якісь там Львів, Київ, Дніпро, да? У вас в Одесі даже тільки якийсь один оперний театр, а решта отстой. Я приїхала із Ленінграда, да? Ці люди щиро ненавидять все українське. Вони вважають метрополію, це Москва-Пітер, чимось вищим, чимось тим, що домінує над нами, над українцями.
А в Ленинграде, вы же понимаете, что такое ленинградская архитектура. Я только что читала Александра Сергеевича Пушкина, я его
Ленінградська архітектура, це прям, знаєте, говорить прям, ну, спадкоємниця імператора. Ось вона прям, знаєте, її предки тисячоліттями будували імперію, були при дворі високі манери. І тут, знаєте, її відправили в цю Одесу. Фух, читала Пушкіна.
все время читаю, потому что я оттуда родом. Я положила на скамейку возле церкви. Ее тут же украли. Ну как я могу теперь
Стоп, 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 стоп. Я правильно, бабуля, тебе зрозумів? Ти книжку Пушкіна поклала в Одесі на лавці біля церкви Московського патріархату, і ці російські святоші в тебе скомуниздили книжку Пушкіна. Бінго! Вот вона, велика русская православна культура. Всі ці любителі Пушкіна один в одного стибзати книжку – це якось по-святому. А як же заповіді? Біля церкви, не десь там в облдержадміністрації, не десь біля товариства «Просвіта», не на ринку сьомий кілометр в тебе вкрали книжку Пушкіна, а саме біля російської церкви на лавочці. Кому ще, крім ось цих росіян, потрібна твоя книжка Пушкіна?
восхищаться городом Одесса? Я в ужасе. Ну, Одесса для ленинградца ничего. Во-первых, у вас нет ни Эрмитажа, ничего. Ну, нет таких, понимаете? Нет.
Нет у вас Эрмитажа, да? Вот Ленинград, этот Петербург, наворовали со всех ограбленных территорий ценности и поставили в Эрмитаж, да? А у вас в Одессе нет этого, да? То, що Росія і зараз краде цінності з території окупованої в Україні і вивозить оці ці Ермітажі, да? Ця бабуля якось не говорить, для неї це, ну, якось неважливо. Там є Ермітаж. Ну, звідки в цьому Ермітажі взялись всі ці речі, бабуля не каже. А у вас в Одесі, ну ні, ви знаєте, от вона кожен день хоче ходити в Ермітаж. Якби вона жила в Санкт-Петербурзі чи Ленінграді, для неї це Ленінград досі, да? Вона б кожен ранок вставала і їхала б на тролейбусі В Ермітаж. Перша, перша там приходила, займала чергу і така, нарешті. І ходила б там до самого вечора, виходила, йшла спати і зранку знов Ермітаж. Це її мрія, а життя в Одесі їй до цього не дає.
Ну, зато другими качествами вы обладаете. Кстати, по архитектуре Ленинградский оперный театр намного уступает. Всю жизнь проработала в десятой школе, которая находится на площади Льва Николаевича
Нічого. Тобто ця бабуля після інституту була надіслана по розпорядженню в Одесу для того, щоб зомбувати місцеве населення, тому що не довіряли місцевим, да, займатися учнями, тому що там контрреволюційні всякі елементи і так далі. А цю бабушку, да, прислали з Пітера, оторвали від Ермітажа і прислали в Одесу, щоб вона там вчила дітей, розказувала про победу комунізму.
Толстого. Работала сорок лет, преподавала французский язык, французскую литературу. Сейчас уже
Французький язик і французьку літературу. Ви знаєте, я думаю, в Одесі не було викладачів французької мови і французької літератури. Ні в Києві їх не було, ні в Дніпрі, ні в Львові, ніде. Тільки за Ленінграда могли прислать преподавательницю російської, ой, французької мови і літератури, щоб вона діткам Одеси просувала правильні тези. Отак. А тепер всі ці понавезені в, з Росії, колись з Московії на територію України, ось такі працівники, КГБшники, ці всі типа учителя і інша публіка, яка працювала на зомбування українського населення, вона щиро ненавидить Україну. Вона вважає її меншовартісною. Вона люто ненавидить. Їй хочеться, щоб сюди прийшов Ермітаж. Бабуля, їдь в Росію.
не могу выехать только лишь потому, что у меня финансов не хватает.
Угу. Тобто бабулька не може виїхати в свою Богом омріяну Росію тільки тому, що їй не вистачає фінансів. Тобто вона не каже, що я не хочу туди їхати, да, тому що ця Росія клята Вбиває моїх одеситів, моїх учнів, яких я навчала, школу, яку, в якій я вчилась, будиночки, вулички. Вона сидить під обстрілами Російської Федерації. Каже, я не можу туди виїхати тільки тому, що в мене бабла немає. А так я би з радістю плюнула б на вашу Одесу, на ваш Приморський бульвар, на ваші пам'ятники Дюку, на ваш оперний театр, да, і все. І поїхала би в святую Русь Ленінградську. Ось і вся суть ось цих любителів Пушкіна. Хто ще каже, що ні, не треба, у нас цих всіх Пушкінів, площа там Толстого і так далі. Є, тому що це світ ось цих, ось таких російських бабусь. Це світ тих, хто тягне нас в лапи русского міра. Це світ тих, які люто ненавидять Україну, вважають її чимось низькосортним, вважають її чимось таким другорядним. А от русскую велику Пушкін, бля, нікого в світі не було жодного поета, крім Пушкіна. Да? От Пушкін прям... Ах, я ж прям розплакався. Захотілося почитати його. У лукомор'я дуб зелений, щоб зомбували нас всі знову. От так, така ситуація. Тому робіть висновки, і вся ось ця проросійська публіка, вона повинна не мати в Україні жодного голосу. Вона не повинна не мати жодного впливу. Вона повинна викорінити всі її середовища, ось ці всі російські культурні центри, російськомовні всякі гуртки, там спільноти Пушкінів, Уюшкінів, всіх на смітник історії. Да? Російські оці філіали Ф С Б в Україні, які діють під назвою Руська Православна Церква, да? От, під виглядом зареєстровані як Українська Православна Церква, да? Теж повинні бути заборонені законом, тому що це все є, знаєте, розплідник ось таких агентів русского міра. І я не сумніваюся, що така бабуся без будь-яких, знаєте, докорів сумління буде співпрацювати з ленінградським майором Ф С Б, який їй буде давати завдання Для того, щоб вона виїхала потім, і щоб їй дали гроші, її перевезуть в Ленінград, в Ермітаж. Вона зробить все, що завгодно. На жаль, життя учнів, яких вона вчила, для неї важить ноль. Напиши в коментарях під відео, що ти взагалі думаєш про ось таких любителів Пушкіна, любителів Ермітажей, любителів Санкт-Петербургів, Ленінградів і всієї цієї російської імперської культури. Напиши в коментарях, підпишись на наш канал і розповсюджуй наше відео. Слава Україні!